Мишаня бля. Ніколи не так. Сельсаха, кориш падла буду.
А ми тут думали, що ви вампір енергетичний.
Ну, ми так назвали його, тому що воно так народилося. Воно народилося у вигляді смс-ок одній дівчині, у вигляді казки, щоб вона заснула. А потім з цього було зроблено лібретто, а потім музика. І так.
Тут ми злякалися. Наш привод каже. Та знайте, це зветься гананізмом. Ха-ха! Підвалюється хвіст. Ха-ха! І на тій стадії трясучка нападає. Ха-ха!
Це не має ніякого значення.
Ну, власне, в тому і питання було, чи є різниця.
Ну, немає ніякої, абсолютно. Головне, щоб перло.
Що за галас?
Де відбувається?
Е, сюжет класичний. Жив мужик, а в того мужика був кіт. І кіт такий бешкетник, що біда задрав цього мужика до смерті. От мужик посадив кота в мішок і відніс його в ліс, хай там пропадає. Кіт виліз з мішка і знайшов тобі там нових друзів, білку, ведмедя і зайчика. А потім вони опинилися в вихорі історичних і політичних подій, стали героями. І, ну, я не буду розповідати далі, бо люди не цікаво.
Угу.
Їдемо в Сизрань, всі разом поїдемо в Сизрань. Їдемо в Сизрань, всі разом поїдемо в Сизрань.
За ними в розвідку піти не западло.
Не западло, не западло, не западло. Не западло.
Чим відрізняється постановка от опери і не опери?
Всім.
Ну, тоді розкажіть, як саме ви працювали над ним.
Ну, актор в музичному театрі існує по- по-іншому. У нього більш, вибачте за За голос, так.
Я теж
Більш обмеження. Обмеження я маю на увазі е, музика, лібретто, тобто нема такого поля для імпровізації, як е, в драматичному театрі. Це з одного боку, але це така даність, тобто це і не добре, і не погано, це просто інше. І тому актор в таких рамках, коли він має, так би мовити, несвободу, він має більше е, можливостей для, ну, внутрішнього пошуку, тоді виникають інші речі. Щоб, щоб не було наше завдання, щоб не просто співати і ходити, а просто щоб все було про, прожито якимось чином, ну, для конкретного актора. І теж дуже велика залежність від партнерів, тому що треба вступити вчасно, треба всі, всі, всі ці нюанси.
На початку як ви відбирали акторів? Чи був якийсь кастинг?
Ну, частина акторів була зрозуміла з самого початку, з театра «Крот». Це ті актори, які, ну, співучі актори. Тобто перший критерій, безумовно, щоб вони могли співати. А потім приходили люди, приводили, ви бачили, проблем, проблем не було. У нас кастингів ніяких не було, якось зразу трупа зібралася сама по собі і існує в такому вигляді, в якому ви її бачили.
А є
А яка різниця? Матюки, не матюки, це ж слова. Нормально. Відносишся до цього як до літератури, це ж література. Текст, текст взагалі в опері це головне, в лібретто. Тому що лібретто, воно спонукає композитора на якісь думки. І взагалі текст це не, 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 не пісенька з словами, а це масив такий, який, безумовно, ми і структурно переробляли, безумовно, ми щось думали. Тобто там нема нічого, ну, так, випадкового. Мені в опері цікаво, коли актори знають, що вони, про що вони співають, а не просто займаються колоратурами чи що. Це дуже важливо, щоб це все було. Щоб це було, ну, якісно, вокально. Але мене більш цікавить музична драматургія, і мене е, оперний співак більш е, цікавить як актор, аніж як просто співак. І коли це поєднання, це най, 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 найважче і найважливіше. Головний критерій, як ми кажемо, щоб отримати задоволення від роботи. А коли ти, і актори, і ми отримуємо задоволення, то це саме та передумова, що ця радість, задоволення переходить до глядачевої зали. Тобто, якщо там акторам весело або радісно, то це те, що переходить через рампу. Якщо акторам незручно і моторошно, то це теж переходить через рампу.
А ты чего кричишь?
Підтексти завжди є і мають бути. Тобто у кожного, безумовно, оскільки основний критерій у нас, актор має бути, ну, персоною. Тобто це має бути не персонаж, а цікава людина. Вони всі особистість, так. І тому дуже багато підтекстів вони шукають самі. Тобто це їхній внутрішній світ, і їхні мотивації, і те підґрунтя, яке вони, власне, самі знаходять, а я їм цьому не заважаю, принаймні.
А потім напиваються у сраку наодинці.
А, пане Микола, ну давайте, ну кого ви мали грати, розкажіть, я ж просто не знаю як.
Питайте. О, я не знаю.
А ви самі не знаєте?
Я не знаю. Я ніколи нічого не знаю. Я знаю, коли я працюю. Коли я не працюю, нафіга мені знати. Хоча я от з кротом так ми там вносимо корективи час від часу. Подерв'янському не кажіть, бо він образиться.
Але ви матеріал читали, тобто ви, ви коли ще, да?
Я читав його тоді ще, коли він писався. От. Ну, от, а те, що я бачу, то треба дивитися, тому що а, Мені здається, тут величезна є, як би сказати, не помилка, а якийсь такий misunderstanding. Тому що а, коли ти бачиш лібретто чи ти бачиш текст, з цього тексту зробити а, постановку театральну майже неймовірно. І те, що робить Крот, це, це є абсолютно унікальне. Тому що перетворити а, якийсь потік свідомості чи підсвідомості в конкретні ноги на сцені, це завжди, ну, проблематично. Найкраще, що було зроблено, це Павлік Морозов. А, а тоді команди ніякої не було. І тому роль режисера є абсолютно фантастична. Я вважаю, що це він зробив, це, це його авторство, да, на сто, на сто двадцять п'ять відсотків. І в цьому є, тому що прочитайте того ж самого там «Сни Василіси Єгоровни» чи, чи Павлік, і ви не зрозумієте, як це поставити на сцені. Ніхто не зрозуміє. І тільки ви, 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 викривлений розум Критенка, який якимось чином насмоктався якоїсь радянської системи, потім туди вмішав німецько, швейцарську, австрійську, португальську якусь. І це, і це в голові створило і, і, і шалена свобода. Тому що Крот в творчих обставинах абсолютно вільна людина.
А хто прийде, як ви думаєте?
Не знаю, не знаю. І для мене це завжди загадковість, тому що на перші спектаклі театру а, приходили люди, які, мабуть, читали Подю і ще якісь коментатори, називаємо це так, тому що це не критики. А вони, правда, дивилися і, і, і пили за чужий рахунок і раділи, а потім жодної, жодної літери <laughs> ніде ми не, не бачили. От. А тут, я думаю, що вони теж прийдуть. І це, ну, подивляться люди. Хоча це така остання справа, остання справа. Я в своїй професії, в своїх різних професіях завжди, коли мене кажуть, а що такі питання ставлять, я кажу, можете не приходити. Це, я, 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 я роблю свою справу, а кому вона подобається, кому не подобається, це, це. Я ж не роблю це для когось, це я роблю для себе, це мені цікаво. Крот робить це для себе, це йому цікаво. Подя це робить для себе. Ці актори, і он спитаєте, може дихати без театру чи без кіно Примагенов?
Ми стрибали.
Я був монахом у монастирі. Цей монастир в горах центрального Китаю. Він зветься Заолі.
Чому так зветься?
Напевно, для зайців.
І що ж вони там роблять?
Там бойові зайці тренуються сумлінно в мистецтві фігурних пиздюлей і пілотажу. Там різним штукам научився я.
Яким же?
Скоріше розкажи нам. Літав на вухах, здився ногами і кирпичину мордою ламав. Ой. Сидів у дзені, випивав з богами. Душею геть із тіла вилітав. Я вилітав, а потім повертався, щоб зрозуміти сутність життя.